Вітаю! Ми готові підсумувати вісімнадцяте липня, тож про основні події з терен Хмельниччини і не лишень почуєте за мить. Президент України Володимир Зеленський вісімнадцятого липня прибув до Великої Британії. В аеропорту його зустрів колишній головнокомандувач Збройних сил, нинішній посол України в Британії генерал Валерій Залужний. Під час цього візиту заплановані підписання нових безпекових угод та міжурядової угоди про підтримку українського О П К. Глава держави взяв участь у інавгураційній пленарній сесії саміту Європейської політичної спільноти, де закликав партнерів надати Україні дозвіл на використання далекобійної західної зброї по російських аеродромах.
Ми можемо завершити цю війну завдяки зусиллям дипломатичним та зусиллям зброї. І ми не повинні втрачати ці можливості. Чим більш ефективним буде П П О, тим більш безпомічним буде Путін. Чим менше обмежень у нас буде щодо використання, ефективного використання зброї, тим більше Росія буде намагатися рухатися в напрямку миру. З російських аеродромів злітають літаки, які бомблять наших дітей, наших громадян. Всі ці аеродроми необхідно знищити. Це не тільки усуне певні з цілей, але й знищить здібність Росії продовжувати цю війну. Ракети і дрони не повинні бути на кону суверенітету країни. Ми повинні мати бажання збивати ці ракети, бо це частково іранські ракети, іранські дрони. Я звертаюся до всіх вас, до всіх лідерів, які можуть посприяти цьому рішенню. Ці кроки дійсно необхідно зробити. І звертаюсь, звісно, до Сполучених Штатів, до Великобританії, Польщі та інших друзів. Ваша хоробрість може бути вирішальною для миру.
Хмельницька громада втратила ще одного відважного захисника. сорокадев'ятирічний Андрій Левандовський загинув на Харківщині чотирнадцятого липня. В останню путь українського героя проводжала і наша знімальна група.
У Харківській області віддав життя за Україну хмельничанин Андрій Левандовський. Раніше чоловік служив у лавах правоохоронців. Вже пенсіонером прийняв рішення стати на захист держави від ворога добровольцем.
У нас він носив звання сержанта, на посаді головний сержант взводу. І виконував обов'язки при виконанні бойових завдань, обов'язки виконував командир взводу.
На жаль, ми його втратили. Це війська, які йдуть попереду піхоти. Без інженерних військ не може бути ніякого наступу, контрнаступу, оборони і так далі.
Друзі та знайомі кажуть, Андрій Левандовський не лише мужній воїн, а й зразковий сім'янин, чоловік, який завжди був готовий прийти на допомогу.
Хороша людина. Все життя він прослужив і в органах, і після цього пішов на пенсію, пішов на фронт. З перших днів війни він перший пішов добровільно. Нормальний, хороший сім'янин, виховує двох дітей. Діти вже один дорослий, закінчив медичний університет, от, працює лікарем, а другий ще кінчає школу. Що я казав, прекрасна людина.
Вдома на чоловіка чекали мама, дружина, двоє дітей та малесенька онучка, яку дідусь більше ніколи не пригорне. Поховали Андрія Левандовського на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Знайти себе у силах оборони. У Хмельницькому запрацював перший рекрутинговий центр української армії. Тут ті, хто бажає доєднатися до лав Збройних сил України, можуть отримати консультації та обрати спеціальність у війську, яка відповідає навичкам, освіті та досвіду. Детальніше про рекрутинговий центр як альтернативу мобілізації дивіться далі.
Андрій – перший відвідувач рекрутингового центру. Каже, хоче бути корисним війську, тому прийшов дізнатися, чи є вільні місця за його фахом.
Щоб не просто піти служити в Збройні Сили України, а ще по своїй професійній діяльності, по своїй професії, а я є інженером, зв'язківцем, принести якусь користь сто відсотків для Збройних сил України.
Це перший рекрутинговий центр, який запрацював у Хмельницькому.
Впевнений, що е, з відкриттям цього центру, і, а це двадцять восьмий загалом е, по Україні, ми отримаємо потужну мережу для того, щоб можна було поповнювати військо і поповнювати якісно, поповнювати саме тими людьми, які мають досвід і мають вміння для виконання завдань.
У центрі працюватиме двоє рекрутерок. Це цивільні жінки, працівниці Центру надання адміністративних послуг, які пройшли відповідне навчання. В їхні обов'язки входить консультація охочих доєднатись до лав Збройних сил України щодо актуальних військових спеціальностей.
Наша задача – допомогти, дати інформацію, сконтактувати з конкретною військовою частиною. То сьогодні так само присутні представники військових частин, які розміщені на території області, командні відповідні їхні підрозділи.
Сконтактувати з військовою частиною. Військова частина так само ж обирає собі цю людину, чи вона людина підходить, і далі людина рухається по оформленню, по навчанню, щоб зрештою себе знайти на військовій службі в конкретній військовій частині.
На переконання військових, добровольці, які на своєму місці приносять користь у боротьбі із ворогом.
Сучасні технології, котрі привносять добровольці в сучасну армію, в тому числі технологію менеджменту, вони надзвичайно ефективні. Ми використовуємо в наборі бійців до нашого підрозділу рекрутингові методи. Вони дуже ефективні. Дякую місцевій владі за дійсно ті події, котрі ми проводили на території Хмельницької області. Це дуже ефективно.
На облаштування рекрутингового центру з міського бюджету витратили двісті тисяч гривень. Оксана Медведєва, Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Волонтерка із Німеччини Вікторія Лізе спільно із депутаткою Хмельницької обласної ради Ульяною Ткаченко роздали гуманітарну допомогу. Цього разу подарункові набори надійшли військовим, які нещодавно стали батьками. Також людей із інвалідністю забезпечили кріслами колісними, а тамтешню лікарню засобами гігієни та солодощами. Про традиційну підтримку більше розкаже Оксана Медведєва.
Волонтерство не має кордонів. Вкотре цю істину доводять справами. Вікторія Лізе вже тридцять два роки проживає у Німеччині. Спільно із депутаткою Хмельницької обласної ради Ульяною Ткаченко вони організували підтримку військових та людей з інвалідністю.
Я живу в такому маленькому місті Брілан. І двадцять п'ять тисяч тільки населення. Але вони всі за Україну, всі мої друзі, всі приходять, дають гроші в аптеку, і ми там купуємо ліки і посилаємо сюди. Зараз ми візки привезли. Десь п'ятдесят візків я привезла в Україну, щоб роздати.
Два із них передали студентам Кам'янець-Подільського державного інституту. Це чи не єдиний навчально-реабілітаційний заклад вищої освіти на Хмельниччині. Павло тут здобуває освіту. Задля його зручності йому передали нове крісло колісне.
Я ось їздив на цьому візку, я на ньому їздив вже скільки, роки два. Типа, і він новий, тому зручніший, типа, і в цьому більше стабільності. Якщо цей в мене перевертається трошки, типа, він же перевертається, то цей стабільніший. Е, тому мені це було необхідно, типа, і він мені дуже зручний. Хочу сказати дякую, тому що я не знав, коли і як я зможу змінити, типа, собі візок.
Вкрай необхідний подарунок отримав і Михайло. Каже, тепер свої звичні справи виконуватиме швидше.
Якщо я на цій, мені дуже важко було навіть трошки швидше їхати, тому що е, колеса більше не оберталися. А ця, я вон проїхався, і мені вона дуже сподобалась, вона легка, На пів сили повертаєш, вона виконує свої функції.
Не забули й про потреби пенсіонерів, які втратили можливість пересуватись самостійно. Дружина Марія каже, що вкрай важко, коли чоловік весь день дома. Зараз вже готові їздити на вулицю.
На ноги він ставати не може. От оце єдина його поза. От. А так їсти подаю, от на колінах ставлю тарілку, він їсть. П'є сам, слава Богу, що їсть сам.
Без уваги не залишили військових. Дев'ять подарункових наборів нещодавно народженим малюкам передали волонтери. Стільки ж пледів на холодну пору року.
Це підвищує і мотивацію їх як військовослужбовців до проходження служби, підвищує їх моральний дух. От, це говорить про те, що у світі знають про те, що відбувається в Україні, і всіляко сприяють і допомагають нашим воїнам. Така ніби проста благодійна акція, але вона така вкрай потрібна сьогодні для наших військовослужбовців. Тому ми дуже вдячні представникам, які організували сьогоднішній захід, там, зокрема, там Уляні Ткаченко, яка також є постійним меценатом і волонтером для нашої військової частини.
Ще однією із важливих місій було відвідати військових у лікувальному закладі.
Допомоги волонтерської потребують всі лікарні, не тільки військові госпіталі, але й всі лікарні, того що і люди, які вже і комісувалися, які відслужили, або які зараз ще служать і також потрапляють з різними захворюваннями до різних лікарень. І варто було би волонтерам звертати увагу на всі медичні заклади, які на Україні є. Це таке, звісно, трохи розпорошує, може, ту силу, яка є, але вона підтримує той дух того хворого, який десь там в Закарпатті приїхав додому з цим пораненням, лежить в своїй лікарні, а тут прийшли волонтери, і йому цукерочки, там, йому постільну білизну, там, якісь миючі засоби, можливо, щось з ліків для нього, чи милиці ті в кінці кінців, які йому не треба купувати, йому вже дали. Там, тобто ця допомога дуже, дуже необхідна.
Волонтерська співпраця у Кам'янці-Подільському продовжується й надалі. Вже за потреби готуються нові проекти. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Автобуси не їздять, а як інколи з'являються на маршруті, то в них роздають газети про мера. У Кам'янці-Подільському жителі скаржаться на відсутність комунальних автобусів. Депутат міськради вирішив детально вивчити це питання. Коли ж взялися за справу, то виявили не тільки транспорт, але й інформаційні видання, які розповсюджують водії. Деталі у сюжеті.
Фінансова підтримка зростає, а робота погіршується. У Кам'янці-Подільському жителі скаржаться на роботу комунального підприємства «Комунтранссервіс». За їх словами, відсутність автобусів на рейсах стало звичним спостереженням. І це при тому, що у дві тисячі двадцять третьому році міська рада перерахувала підприємству понад сім мільйонів гривень. Розібратися у справі вирішив депутат Олександр Марчук.
Звернулися мешканці громади, що не ходить двадцять другий автобус. Мій помічник Юрій Горбатюк відповідним спрямував звернення на п'ятнадцять нуль п'ять, не отримав відповідь. Начальник транспортного відділу Володимир Кондрук відписав йому, що буває. І ми вирішили піти на підприємство і з'ясувати, чому не ходить.
Головним завданням було з'ясувати причину відсутності автобусу номер двадцять два. Проте, прийшовши на підприємство, увагу привернуло інше.
Коли прийшли, побачили, що в автобусах знову знаходяться газети міського голови Михайла Посітка, які водії роздають пасажирам під час перевезення.
За словами водія автобусу, рекламно-інформаційний рукопис приніс директор комунального підприємства «Комунтранссервіс».
Скажіть, будь ласка, це газети що роблять тут? Дуже цікаво.
Це я роздаю людям.
А чому ви їх роздаєте?
Ну так, чому?
А хто вам сказав, щоб його роздавати?
Хто мені сказав?
Да.
Принесли, сказали, дайте.
Ну, принесла вам хто приніс?
Ну, це директор, хто приніс? Що я приніс сам з дому, з хати, що?
Все поняв.
Керівник підприємства Олександр Пулик свою причетність заперечив, адже не зацікавлений у розповсюдженні такої інформації.
Я не знаю, що там хто каже. Кажу офіційно, що, наприклад, я не є в якійсь там партії.
Так. Ми все знаємо.
Наприклад, кожна людина може прийти і собі щось поставити в автобус. Може? Може. Що він сказав? Ну зараз я подивлюся, хто це сказав і що, я не знаю. Так.
Ваш водій сказав це.
Особисто я, щоб приніс і сказав роздавати, ну, повір.
Такого не було.
У ході розмови директор заявив, контролюватиме, щоб скандальних газет у салонах автобусів більше не було.
Газет не буде, все. Сказав, яке, газет не буде.
Газет більше не буде, так?
Не буде, все.
І хоч питання з газетами вирішили, чи покращиться рух автобусів, до кінця невідомо. Але якщо скарги від людей продовжаться, проблему розглядатимуть далі.
Ми і надалі будемо відслідковувати роботу цього комунального підприємства і, відповідно, реагувати на звернення.
Поки як депутати, так і люди сподіваються, що робота громадського транспорту таки буде задовільною. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Свято сімейної рівноваги, любові та розуміння. вісімнадцятого липня відзначають День ідеальної сім'ї. Це час згадати про щасливі миті разом та про сімейні традиції. Насправді для кожного поняття ідеальної сім'ї різне. Тож ми поцікавилися у містян, як вони уявляють собі ідеальну сім'ю. Відповіді далі.
Щорічно вісімнадцятого липня у світі відзначають День ідеальної сім'ї. Цей день – можливість показати рідним свою любов та турботу. І хоч насправді ідеальної сім'ї не існує, давайте дізнаємося, як хмельничани уявляють ідеальну родину.
Разом в парі поважати одне одного.
Сім'я, в якій панує любов, взаємоповага, якісь цінності духовні, моральні.
Це дружина і чоловік живуть хорошо, вірні один одному, бережуть свою родину, дбають про свою сім'ю. Це саме найголовне.
Ну, напевно, взаєморозуміння, підтримка, допомога, повага один до одного. Ну і кохання, звісно.
Де панує мир, злагода, повага один до одного.
День ідеальної сім'ї, що для нас означає, це любов. Тільки любов.
Для мене це моя сім'я, мої діти, мій чоловік, мої батьки. <laughs> Це мій ідеал. Це, що я створила з чоловіком.
Ідеальна сім'я? Ну, це взаємопорозуміння, довіра.
Сім'я для мене це, як вам сказати, це дуже важливо. Діти, чоловік, душа повинна бути, правильно? Я взагалі вважаю, якщо сім'я, то значить все во.
Ідеальна сім'я – це гармонія, любов, взаєморозуміння і щастя.
Не знаю, чоловік, діти, посмішки, подорожі, ну, мирне небо, ну, тобто все от, це ідеально, напевно, коли один одного люблять, підтримують, поважають.
Шановні глядачі, будьте поінформованими у соціальних мережах Першого Подільського завжди актуальні новини. Дякуємо вам за довіру, а Збройним силам за захист. На все добре.